Немов війну ми згадуєм той день, немов чуму, що поповзла землею. І не зупиняється ні уночі, ні вдень, ніхто не видумав ще зброї проти неї. Слова ці знають і старі, й малі. Чорнобиль, радіація і зона. У тій страшній, невидимій імлі боролися, рятуючи мільйони. Добрий день, шановні присутні. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року почався відлік Чорнобильської катастрофи. Вона приголомшила людей страшним розмахом незвіданої раніше біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне наступне покоління. Вже тридцять дев'ять років віддаляють український народ, а зрештою й світ від вікової трагедії. Кажуть, що в час вибуху на станції на мить зупинилися пташині пісні і навіть дихання планети. Висохла роса на густих травах і погасли ранкові зорі. А вже сонце привітало ранок кривавою, тривожною і трагічною зірницею. Наступала нова ера. Ера атома-убивці. Зберігаючи світлу пам'ять про тих, хто віддав власне життя заради нашого майбутнього, першими кинувся у пекто реактора, щорічно весь український народ відзначає цей гіркий день. Сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки та засвідчуємо свою шану та героїзм та самовідданість всім ліквідаторам страшної аварії. двадцять шосте квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу Та днем вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Завдання і виклик, виклик сьогодення – не допустити нового Чорнобилю. Україна має боронити свою землю і знову стояти на охороні всього світу від катастрофи. Тому сподіваємось, що у сильних світу цього вистачить здорового глузду не нехтувати технологічною дисципліною з найбільшою в Європі і третьою у світі за сукупною потужністю – Запорізькою АЕС. Нехай пам'ять про квітневі події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вчить цінувати мир та спокій. Шановні присутні, до слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко, начальник Лубенської районної військової адміністрації Сергій Сиряченко, голова Лубенської районної ради Тетяна Качаненко та голова громадської організації ветеранів та інвалідів Лубенського району «Союз Чорнобиль України» Микола Чудак.
Шановні ліквідатори, шановні вдови, шановні ветерани Чапаєвської дивізії, яка була піднята першою в зону атомної небезпеки в Чорнобиль, шановні присутні тут лубенці, переселенці, заходи по відзначенню цієї дати ми розпочали із кінотеатру «Київська Русь». Частина з вас була там присутня. Ми згадали ці тридцять дев'ять років з часу надзвичайно великої трагедії і тридцять п'ять років створення нашої Лубенської громадської чорнобильської організації. Згадали тих, кого вже з нами немає. Згадали всі ці події, які відбувалися протягом тридцяти дев'яти років, і ту пам'ять, яка повинна залишитися і в наших серцях, в місті Лубни, в Україні і всьому світі. Сьогоднішня війна Росії проти нашої держави – це ще раз говорить про те, що світ надзвичайно складний, світ живе постійно в боротьбі добра і зла, світ, на жаль, не може спокійно жити в мирі, і мир потрібно захищати.
тридцять дев'ять років назад ви захистили світ від атомної загрози і врятували мільйони життів. Сьогодні наші лубенці, ваші діти і внуки відстоюють нашу державу на фронті, на передовій. Ми втрачаємо життя, ми віримо в перемогу, ми захищаємо таким чином теж всю Європу і весь світ. Ця допомога, яка нам надається, як і тоді, це лише кошти, лише обладнання, а не людське життя. Як і тридцять дев'ять років назад, так і зараз Україна жертовна. Вона втрачає своїх дітей, своїх дочок і синів. Біля цього пам'ятника, збираючись щорічно, ми читаємо прізвище за кожною із них. Це долі сімей, це долі людей, це ненароджені діти, це не має продовження, але це велика-велика пам'ять. Сьогодні для цього знака ми говоримо ніколи. Давайте не повторимо таких трагедій. Ніколи, щоб не було війн. Хай завжди буде мир в нашій державі. Вічна пам'ять тим, кого сьогодні немає разом з нами. І здоров'я всім, хто присутній тут, вашим дітям, вашим внукам, всім вашим сім'ям. Хай повернуться додому наші військові.
Доброго дня, шановні присутні. Дійсно, це місце стало уже для нас звичним. Адже тридцять дев'ять років. тридцять дев'ять років пам'яті, тридцять дев'ять років страждань. А саме головне, ми зараз говоримо, що тридцять дев'ять років тому виникла екологічна катастрофа. Ми так вважаємо, але я думаю, що екологічна катастрофа виникла тоді, перше, коли народилося оте, що розпочало з нами війну. Оце сама більша екологічна катастрофа для України і для світу. Адже навіть в цьому році, запускаючи шахеди, запускаючи ракети, вони знову хотіли зруйнувати саркофаг і, мабуть, знову таки відкрити, щоб той атом, який приборкували ті, хто дійсно вже на сьогоднішній день знаходяться на цьому чорному граніті, вони його приборкували, але комусь хочеться так його знову розворушити. Ми повинні пам'ятати, ми повинні не допустити того, щоб це знову повторилося.
Сьогодні можна говорити багато гарних слів. І можу сказати від себе особисто, і, мабуть, усі українці це розуміють, що ніяке слово не може залічити ті рани, які сьогодні залишаються в серцях матерів, жінок, тих осіб, які брали участь в ліквідації Чорнобильської катастрофи, тому що їхні побратими, на превеликий жаль, уже знаходяться там, на небесах. Вони хотіли, щоб Україна дихала свіжим повітрям, щоб опромінення не косило дітей, внуків і все людство не тільки України, а й всього світу. Сьогодні, боронячи кордони нашої рідної неньки України, наші захисники знову ж таки боронять і намагаються зробити так, щоб якнайскоріше наступив довгоочікуваний мир. Саме сьогодні хочу сказати вам, хай буде мир в Україні, хай якнайскоріше лелеки приносять нам радість, хай приносять дітей, хай народжуються діти, і щоб вони жили у вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Доля України і історія України завжди у нас важка. Коли було двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року, ми навіть не могли усвідомити, куди забирають наших чоловіків і що буде потім, і які будуть наслідки. Сьогодні нам уже всім все відомо. Дуже прикро, що, мабуть, хтось не хоче, щоб Україна була, але ви, шановні герої, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, ще тоді показали всьому світу, що українські – це нація, яка буде існувати, може існувати і буде боротися за своє існування і гарне життя. На жаль, сьогодні теж продовжується війна. Наше молоде покоління, уже діти, виборюють свободу, незалежність і краще життя України і українців. Я переконана в тому, що ваш героїчний подвиг тоді, у вісімдесят шостому році, надихає і сьогодні молоде покоління боротися і вистояти. Ми це зробимо. А ми в тилу, вдови, батьки, будемо все робити, щоб наблизити перемогу якнайшвидше. Дорогі учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції, дорогі вдови, Я бажаю всім дочекатися миру при міцному здоров'ї, підтримати і допомагати один одному і дождатися розквіту нашої економіки, розквіту нашої держави Україна. Слава Україні!
Шановні побратими, дорогі вдови, запрошені, тридцять дев'ять років тому ми всі з вами вперше почули про аварію, яка відбулася на теренах колишньої тоді Української Радянської Республіки. Безумовно, тяжко говорити, тридцять дев'ять років вроді би е, невеликий термін, але за ці тридцять дев'ять років дехто став забувати, що було, як було, і що, що хтось колись врятував світ. І на сьогоднішній день ми говорили, що та війна, яка відбувається, і ті, вроді би, колись говорили, дружня республіка, яка ліквідувала разом з нами ліквідацію на Чорнобильській АЕС, а на сьогоднішній день вона наносить удари, розвалює і е, більше і більше приносить горя людського українцям. Я говорив Київській Русі, ну от збудували б, краще б вони збудували такий один реактор Р М Б М К на Червоній площаді у себе там. І хай би б експерименти проводили на йому безпосередньо у себе, а не на, на Україні, над українцями. Ех, тяжко говорити, тому що на сьогоднішній день, я говорив уже у залі, хто був, тисяча сто дев'яносто наших побратимів, найактивніших членів організацій, їх немає, вони відійшли за межу вічності. тридцять чотири вдови тільки за цей рік відійшли також за межу вічності. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне, а всім присутнім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Владі, говорю, велика вдячність, в частності Олександру Петровичу. Хто б що не говорив, чотириста тридцять три вдови І сто двадцять дві дитини отримали по тисячі гривень підтримку до сьогоднішнього дня. Обласна влада, ми були присутні голови на круглому столі, і було прийнято рішення, всі вдови, які мають статус вдови, з обласного бюджету із тих сімнадцяти мільйонів, які закладені в програмі на допомогу, але там і афганці, і чорнобильці, і ветерани війни, інваліди війни, і АТО ООС. Тобто на всіх сімнадцять мільйонів кожна вдова отримала по чотири тисячі допомоги. Онкохворі і лежачі за поданнями голів громадських організацій, ми були в Олександра Петровича, ми також подали списки, і ті, хто по спискам були, вони також отримали тисячу. Про це слід говорити, тому що на круглому столі в Полтаві говорили, що деякі громади навіть забули, що таке двадцять шосте квітня. Не споминають чорнобильців, не споминають вдів і не споминають взагалі. Говорять, дехто говорить так, то було не в тій країні і про те вже потрібно забути. Тому пам'ятати, пам'ятати і пам'ятати. А всім побратимам, коли говорять, що сьогодні тридцять п'ята річниця, хлопці, давайте об'єднуватися. В єдності в нас сила. Дякую всім. Слава Україні!
Ми низько схиляємо голови перед неоціненним людським подвигом, мужністю, героїзмом, відвагою ліквідаторів, які не думали про нагороди, відзнаки, не ховалися за спини товаришів, навіть часто не усвідомлюючи, на яку особисту небезпеку вони нараджалися.
Товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі луги.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця попелище біле розвівалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава. Журавлина крихітна вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
Пречиста і праведна мати, скажи, як ти вижить зуміла, як син твій за людство розп'ятий покинув цей світ онімілий. Скажи мені, мати Христова, де черпати сили, щоб жити? Пошли нам і віри, і слова, щоб чару до денця допити. Вже стільки років промайнуло з тієї квітневої ночі, та стукає в шибку минуле, а вітер зловісний шепоче. Не кляніть ні Кюрі, ані Нобеля, помоліться за душі невинні. Пильно дивляться жертви Чорнобиля прямо в серце сучасній людині.
Весна зацвіла калина, летить журавлиний клин, небесна моя родина, летить до своїх хатин.
У кожного були свої плани, надії, бажання. Все було попереду. Але хто б міг передбачити? Вони не озирались, не відступали, не ховались за спини інших. Від урятованого народу, від усього людства вічна пам'ять і слава всім покійним. Хвилиною мовчання вшануємо тих, хто без вагань віддав своє життя за наше майбутнє, хто ліквідував наслідки аварії та у розквіті сил пішов із життя.
Чорнобиль більшою чи меншою мірою торкнувся кожного з нас. Ми, українці, повинні пам'ятати і шанувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо. Немає жодного населеного пункту в Україні, де б не було меморіалу, пам'ятника чи знаку, що засвідчує пам'ять про чорнобильську трагедію. Це своєрідні дзвони, що нагадують нам про людський подвиг. Запрошуємо всіх покласти квіти до пам'ятного знаку на честь лубенців-учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.
Кожного страждання одна ознака, біда єдиним болем падає у сни. У всіх дітей планети сльоза однака, однаково на світі плачуть всі вони. Летить понад віками стріла смертельна, у пам'яті карбує знак біди і зла. Влучає в серце птаха стріла пекельна, в колиску немовляти падає стріла. Кричить тривога сльозою втрати, стискає горло, наче петля.
На долю нашої країни випало багато випробувань. Україна не раз піднімалася з колін, побита і вся в ранах, та нездоланна терновим шляхом дійшла до сьогоднішніх днів. Поки ще не зажила чорнобильська рана, не відпускати слова, що вгамовують її біль. Тож пам'ятаймо, що ми маємо з відповідальністю ставитись до оточуючого світу, щоб не залишити бруд на цій землі, щоб очистити, прекрасним бути живим для прийдешніх поколінь.
Шановні учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, вдови учасників-ліквідаторів, діти, нехай Господь пошле вам і вашим близьким міцне здоров'я, терпіння, підтримки, шани і щирої поваги від людей, злагоди та добробуту. Світлої, переможної днини нам усім якнайшвидше. На все добре. Дякуємо вам.
Шановні, запрошуємо всіх вас переїхати на Зажургору, де на алеї відбудеться покладання квітів і вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, які відійшли за межу вічності.